У міфах різних народів завжди є місце, де живуть боги. У греків це Олімп, у скандинавів Асгард, а у Толкіна – Валінор – земля, де сяяло безсмертя, де панували світло та гармонія. Але навіть цей рай не уникнув трагедій, заздрості та падінь. Сьогодні ми вирушимо в країну богів світу Толкіна. Валінор розташований на крайньому заході світу Арда, за морями, куди не могли дістатись смертні люди. Там панувало вічне сяйво, світло двох дерев – Лаурелін і Телперіон. Їхнє сяйво не було ані сонцем, ані місяцем. Воно було первісним світлом, яке живило все життя. У Валінорі мешкали Валар – могутні духи, яких можна порівняти з олімпійськими богами. Там Манве, володар вітрів, правив небесами. Варда запалювала зорі, Ульмо жив у глибинах вод, а Ауле творив метали і каміння. Кожен із них був символом певної стихії світу. Разом вони утворювали гармонію творіння. Не лише боги жили у Валінорі. Коли ельфи прокинулись у Середзем'ї, Валар покликали їх у свою країну, щоб уберегти від зла. Ті, хто прийняв поклик, дістались Валінору. Їх назвали Ельдар – народ світла. Вони жили поруч із богами, навчаючись мистецтву, мудрості та красі. Але за рай завжди доводиться платити. Навіть у Валінор проникла темрява. Мелькор, що був ув'язнений там, вдавав смиренного, але у серці носив ненависть. Саме у Валінорі він посіяв перші зерна зради і заздрості. Там він обманом здобув союзників і зрештою знищив древо світла. І саме тоді було викрадено Сильмарили. Після трагедій і воєн Валінор став місцем, закритим від смертних. Лише обрані ельфи могли повернутись туди наприкінці життя.
Для людей же шлях до Валінору був назавжди втрачений, і ця недосяжність зробила його ще більш міфічним, символом втраченої гармонії. Валінор – це не просто країна богів Толкіна, це образ ідеального світу, який завжди залишається десь за обрієм, подібно до Едему в Біблії чи Олімпу в грецькій міфології. Він символізує прагнення людини до світла та краси, але також нагадує, навіть рай може впасти, якщо в ньому оселиться гординя. Бо жодна легенда не існує без тіні, а світло цінне лише тоді, коли ми знаємо, що таке темрява.
На каналі Гра розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.